Вітаю вас на моєму каналі. Б'ємо рекорди по кількості незвичних відео на моєму каналі. Ну що ж, настав час показувати армію, але це досі не моя армія. Окей, я в мене близький друг. Вівторок він притягнув мені свою армію, куплену на барахолці. Він придбав на барахолці цілу армію космодесанту і такий хотів у мене на каналі похизуватися. Було це діло вівторок, добрався я до цього моменту тільки зараз. Так що не будемо затягувати, постараюся вам показувати це все діло частинками, шматками. Це у нас є армія залізних рук, тут далеко не все, буду показувати на кришечках від підносів. А, перше, це є піхота, тобто це у нас базова піхота. Тут ми можемо бачити непогано пофарбованих цесарів, тобто це є інтерцесор. Ну, це мені подобається з гранатками, він, здається, з карабіном. Воно дуже мені нагадує, що це якийсь тактикульний карабін, або його так сконверсили від е, інфільтраторів. Тут у нас уже а, Марінчик має таку штуку, як Stalker Bolter, здається, це від е, набору елімінаторів. Ну, в цілому непогані. Причому покрас добротний. Бази робились, наскільки я розумію, з Айра, і все у нас в такому стилі. А, є в нього тут ціла пачка інтерцесорів, звичайних, ось такі вони є. Ну, тут хтось уже шолом від е, старого набору дістав, нічого поганого не бачу. Далі є дуже-дуже багацько асолтників, теж їх трошки важкувато показувати. І якогось фіга тут в одного <laughs> наплічник від Термінатора. Е, наплічник і кулачок від катафракт Термінатора. Ну, йой най буде. Так що ось е, є у нас п'ятнадцять асолтників. Ось такі вони є. Цілих п'ятнадцять асолтників. Окрім цього, ну, поки я вам ще лиця покажу, лиця, в принципі, добротні. Ну, показувати свою армію не так цікаво, як... Ну, показувати чужу армію не так цікаво було б, як свою, але ми це зробимо. Є в нас ось такий, ну, мордяка в нього гарна, мені здається, я його десь вже бачив. Далі. Є в нас а, така штука, як Штормгард ветерани. Тобто ось такі вони є, ну, ручки аугментовані, все як має бути. А, пафосні болтери, комбіки, багато-багато табардів. Ось такі в нас красені два. Ще пачечка. Ось такі вони є. Тут хтось уже носить з собою Heavy Bolter, причому м- саме Primaris Heavy Bolter. Хтось у нас носить звичайний болтер і десь, здається, була комбімельта.
А, ну у нас була комбіплазма і є в нас е- комбімельта. Ось такий у нас класний хлопець із комбіком. Далі. Є в нас те, що ми ну, буквально недавно бачили на каналі, це у нас є дезолятори. Ось такі вони є. Склад дезоляторів. Так, надіюсь, камера вам їх нормально передасть. Вони не настільки погані, як вам можуть здаватися на відео. Є в нас, дивіться, ціла пачечка дезоляторів. Ну, хороший антитанк. Так, і останній. Окрім цього, армія залізноруких залізнорукого поповнилася ще десяткою хевіцесорів. Давно я їх не бачив, востаннє я їх вживу бачив, якраз коли я вам на каналі показував армію ультрамаринів, то якраз там були хевіцесори. Ось такі вони є. Причому це варіант у нас з важкими болтерами і з болт-райфлами. Тобто з хеві болт-райфлами ось такі вони є. І тут їх ціла десятка. Наскільки я пам'ятаю, цей армор називається Гравіс, здається, ну можу помилятися, але здається, з цими шлангами це якраз Гравіс. Ось такі вони є. Ну і тут по класиці залізні руки, символіка, все як є, навіть пістолети їм наклеїли, печатки чистоти, ну все по феншую. Їх тут ціла десятка. Так, з первим підносом ми закінчили. Йдемо далі. Тепер у нас трішечки елітніша піхота. Тут ви можете побачити Blade Guard ветеранів, ерадикатори, асолтники нові примаріси, агресори, елімінатори і термінатори. Боже, я ще досі пам'ятаю всі їхні назви. Окей. Приїхало нам багато блейдгардів, треба було їх дооформлювати, так як а, саме в блейдгардів був косяк в тому, що всі ці штучки повідлітали, і мені довелося їх всіх тобі доклеювати. Так що май більше поваги до мене, мені довелося цілий день сидіти і це все підклеювати. Що в них є? Мечі дуже красиві, мені подобається. Базюки гарні, щити класні. В цілому десь, не десятка, а здається, тут дві чи три пачки базових блейдгардів. І набір, до речі, досить цікавий і прикольний. А, так, в цього хлопця цей німф був склеєний вже до мене, так що претензії не до мене. Воно вже таке і було. Виглядає досить нормально. Причому Блейдгардів на моєму каналі я не бачив, не споглядав, що на ливниках, що в арміях, які купляли мої друзі. Теж друг притягнув до мене був армію ультрамаринів, ну це десь два роки тому було, якраз там блейдгардів не було. Є у нас хлопці, яких я вже збирав декілька разів. Це є ерадікатори. Здається, їх на каналі у нас вже було саме ерадікаторів. Дві пачки. Я вже показував, до речі, навіть мені їх давали збирати. Ми їх навіть, здається, в якомусь відосі збирали. Є у нас ерадікатори, але без мультимельти, тобто звичайними мельтами. В цілому класні хлопці в Гравіс Арморі.
Далі. Окрім важких хлопців, є в нас хлопці полегше, не хеві. Це в нас новенькі асолтники. Спершу я подумав, це Гвардія Ворона, але ні, це Залізнорукі за рахунок білого та символіки. Ось такі вони є, в цілому непогані. Але навіщо залізним рукам асолтники? Ну, я розумію, доктрини кодекса, того всього, але ну, мені важко в них собі уявити асолтників. Так що виглядає воно якось так. П'ятірка асолтників. Окрім цього, є юніт, який мені дуже сподобався в грі Gladius. Це є агресори, хеві кулачки з ракетками і кулеметами. Ось такі вони є. В грі, не знаю, які вони зараз в сорока, але в Гладіусі вони мені страшно подобаються. Тобто підходять на одну клітинку і в упор розстрілюють, а потім іще настукують. Ну, юніт просто шикарний. І юніт і шикарний, і модельки в них досить прикольні. Так що ось такі вони є. Далі пачечка елімінаторів. Ну, якби не символіка залізних рук, а вона тут є, то я би подумав, що це реально якісь ворони просто. Подивіться, плащики в нас камуфляжні, всі вони ось такі під каменюки замаскувалися і виглядають дуже круто. Ну, це могли б бути ворони, але вони вирішили стати залізними руками, тому що доктрина кодекса не відміняє, що в ордені має бути і елімінатори, і агресори, і хевіцесори, і з кожного по жменці. Так що є в нас ось таке. Причому це в них не лаз гвинтівки, а це саме болти гвинтівки, бо там є варіативність, як, як їх збирати, наскільки я пам'ятаю, там три види гвинтівок, і ці зібрані саме як болтерні. А далі новенькі термінатори. Тобто дивіться, ось це у нас вже новенькі термінатори з Левіафана, але вони доповнені тим, що одному дали циклонку від танка. Ну, зайшло йому просто на ура. І подобається, що в них всіх кулаки срібні. Мабуть, бекова фішка, бо я з залізних рук майже нічого не знаю. Один у нас хлопець чомусь зразу з телепортою. Це, як я розумію, це є їхній сержант, бо з мечем. Є в нас хлопець з асолткою. Завжди мені асолтні гармати подобалися. І є в нас базовий хлопець, звичайний болтер і кулачок. І стволи просверлені, до речі. Здається, не у всіх були. Ну, не у всіх, але в цього вже був. Ну, робив би я, я би сверлив. Окей, тепер ми закінчили із піхотною частиною. Тепер давайте плавно перейдемо до офіцерського складу і перейдемо саме до техніки. Що ж ти у нас собі дістав? Фу, знав би ти, як важко це було, щоб все сюди донести. Так, далі. Командно-офіцерський склад. Тут у нас є капелан на байку. Причому дивно, що в нього символ темпларів, але ну, можу закрасити білим, можу наклеїти декальку, ніхто не помітить. Є в нас капелан, і, як ти бачиш, капелан був трішки не доїхав, мені його довелося підшаманювати. Ну, так, надіюсь, не зламається.
А, палку я йому переклеював, бо вона зламалася. А, німб був цілий, тут ще щось було відлітало. В общем, щось я на ньому був доклеював. Чи то шматок керма, ну цю нижню штучку я вже доклеював. Тут щось було у нас не так. Далі. Я в нас класичний капілан, ось цей, мабуть, мені більше всього подобається. Хоч і Примаріс я їх не люблю, але ну, дизайн цього капілана мені страшне як подобається. Тут ще навіть, дивись, маєш смердючу голову плагмарінчика на пам'ять. Так, а ну камера фокус, такий він є. Далі. Є в нас, де ховається третій, є в нас ще один Примаріс капілан. Причому досить такий незвичний. Ось такий у нас є капілан. Дивись, весь в печатках чистоти. Або він був капіланом, або його зробили із якогось темплара, або ж його зробили із Штернгарда. Ну, в цілому ось таке воно. Непоганий капілан. Далі. Для всієї цієї піхоти потрібен аптекарій. Є в нас аптекарій. До речі, лице досить прикольне. Так що є в нас повноцінний аптекар, який якраз канонічно залізнорукого якраз і латає на підставці, або ж забирає в нього геносім'я. Далі. Є в нас, здається, чи то капітан, чи то літьоха у Фобос Арморі. Ну, виглядає досить прикольно. Можу помилятися, як їх називають, бо, ще раз кажу, для мене Примаріси — це темний ліс. Так як це залізні руки, у нас вже є Iron Father, так що є тепер ще й техмарінчик. Такий прикольний техмарінчик. Ну, я не можу. Дивлюся на ці всі механічні щупальця, всі клешні, воно мені дуже по дизайну подобається. І хебешечку на спині, так що прикольно. Окрім цього, є три лібра. Є такий класичний лібр, є лібр в термоарморі. Також їх всіх доповнює ще один лібр, як я розумію, самопальний з капілана чи щось таке. Ну, ще один лібр, в общем, якому зробили психут із наплічника. Ну, непогано. Як я розумію, палка це був колись е, меч від механіків. Капітан в мастер, капітан в Гравіс Арморі з Мастеркрафт Болтером, здається. Далі. Це у нас капітан уже в Гравіс Арморі. І дивіться, який він пафосний. Ну, чимось мені гусара нагадує польського за счет цього гребня. Має класну певеху і кулачок з штурмболтером, як у саме в агресора. Досить прикольно. А, це був капітан в Гравіс Арморі, а це був капітан з Мастеркрафт Болтером. Це трошки інше. Ну, такого я теж збирав. Далі, ще забув, що в нас є Лібр Фобос Арморі. Тобто, умовно, псайкер чи клон космодесантник в легкому арморі. Ось такий він є. До речі, база моя повага, база дуже цікава.
Далі. Новенький капітан в термоарморі, якого пересадили вже на п'ятдесяту базу, зробили його, ви самі вже бачите з чого, додали йому Heavy Bolter, і виглядає досить пафосно і круто. Ну і відрізняється від того звичайного, що з мечем. Ну і голова тираніда нікуди не дінеться, бо вона є частинкою ноги і декору. А, далі. Ще в нас є, якщо не помиляюсь, ще один іменний капітан, вже не в Gravis Armory, звичайній, але в Mastercraft Armory, здається, воно так називалося. Ось такий у нас є пафосний капітан. І завершує це все діло капітан асолтників на джампаку. Є в нас ще асолтний капітан, так що по піхоті, думаю, це буде все. Зараз я це діло швиденько приберу і дістану вам ще техніку. А тепер давайте продовжимо технікою. Що ж ти тут набрав? Є у нас перше, ну, не хочу влазити нормально в кадр, тоді будемо показувати в руцях. Є у нас три дредноута, які залізні руки без дредноутів. Є у нас, дивіться, красень Редемптор. Так, не відкривається. Редемптор ракета, кулачок, асолтна гарматка. І в доповненні в нього ще є звичайна асолтка, кулемет, кому як зручніше. Ось такий він є, бачу, що робився з аерографа, виглядає в цілому дуже добротно. Один. Другий це є Балістус. Відскочив знов банер, так що за кадром знов таки його доклею. Балістус у нас на шматках від Forge Fiend. Ну, по класиці ласка ракетниця, бо нічого ти другого не поставиш. І він у нас з набору, як я розумію, з Левіафана. Ось такий він є. В цілому досить добротний дред. Досить приємно виглядає. Далі. Те, на що мені трошки страшнувато дивитися. Є у нас, дивіться, ось такий у нас, я не знаю, чи там магістр ордена щось таке, чи що тут всередині сидить, бо дивіться, це у нас Бруталіс, в якого, як ви бачите, так як він під залізних рук, у нього ну, і клешні різні, і якась енергетична штука, не пам'ятаю, як вона правильно, чи мельтарізак. Він у нас весь в якихось бітсах. Тут у нього чомусь висить шматок тірейна. Тут він розбиває тірейн з собою, є в нього, звісно ж, кулачки. І багато різної інквізиторської символіки. Ну, не зрозуміло чому, але, мабуть, якийсь ветеран Бруталіс, і він себе нею обвішав. Бо на Блак Темплара він не схожий через кількість цих всіх штук. Є в нього навіть така цікава клешня, яка, як розумію, зроблена із щупальця від е, Forge Fiend з додаванням пальців від клешні Дреда. Ну, махіна виглядає досить прикольно і незвично, так що я тепер ще такий в тебе дредноут. Далі.
Те, що ніфіга не від залізних рук. Це Сікаран. До речі, не, не розумію, навіщо ви їм склеїти спонсонами? Вони ж так нормально виймаються, вставляються обратно. Ну. Є у нас Сікаран, Венатор, мабуть, моя улюблена модифікація Сікарана під е, Саламандр. Ну, добротний, але можна було б його ще дооформити. І є в нас зенітка Сталкер. Верхня частина десь в мене валяється люк, але там треба ще кришечку. Так що, думаю, я тобі його дофарбую, то я тобі ще подарую кришечку від себе. Є в нас ось такий класний, якщо так можна назвати, не Ріно, ну, ріноподібний, але трошечки інший. Це у нас зенітка на базі Ріно. Відмінність тут є в тому, що додаються ось ці борта, ставиться зверху установка із саме автогарматами, або ж туди ставиться здоровенна ракетниця, як, ну, установка, яка стріляє радіокерованими ракетами. І ось так вона виглядає. В цілому непогана зеніточка під ультрамаринів, так як в тебе такої штуки її не було, я знаю, тобі Сталкер подобається. Далі. Є в нас ще трошки авіації. Сюди, будь ласка, є у нас, дивіться, здається, інсептор, воно правильно називається, бо я цю штуку для воронів одному своєму товаришу ворону робив. Ось така вона є, знімається з бази, ставиться обратно. Що в нього тут є? Це, мабуть, була ракетна установка. Далі. Ось ці ракетки замагнічені, але вони так замагнічені сильно, що не вистрибують. Ласку я доклеїв, ласка і ці штучки повідлітали. І одна із цих гарматок теж, так що довелося з ним трошки повозитися з клеєм. Але в цілому вийшов нормально. Якби ще не хрестик спереду, але думаю, що цей хрестик можна відколупати і замінити його на символ залізних рук. Думаю, буде цікавіше. Так як я знаю, ти не переварюєш темпларів. Не одним цим літачком радіти. Є літачок, з котрим треба було так реально нормально цілий вечір сидіти. Це є, ну, помістися, будь ласка, у нас в кадрі. Це є Storm Raven. Так, ви мені його подарували ще подібного на день народження, але я його досі не зібрав. Є тепер у тебе Ворон Storm Raven. Ось такий він є. Тут довелося штифтувати ці гармати, проклеювати, бо вони не хотіли нормально клеїтися. Покрас тут, ну, не прям ахті який, але те, що це здоровенний кирпіч помальований під ультрамаринів, так що, думаю, буде виглядати нормально. Ну, можна ще максимум на крила символіку ультрашів додати, я б додав ще пару декалей з аквілами, а так в цілому мені воно зайшло. Ну, головне, щоб тобі воно подобалося ще. Далі, ну, двигуни, все як є, збирається на ніжках, є до нього, до речі, підставка. І з підставкою такий нюанс. Якщо будеш хотіти його ставити собі на підставку, так його не став, бо він важкий, він буде з неї падати. Став його саме ось так. Бо він тоді не впаде. Якщо поставиш його е, в іншому напрямку, то він переважить і він відломиться від неї.
Ось такий у нас здоровий кирпіч. Має він мельти і має він асолтні гарматки. Ну, махіна дуже здорова і страшенно важка. Ніколи я його вживу не бачив, окрім того, що ось десь там він валяється в мене на шафі в коробці, і я досі до нього не дібрався. Але, окрім літаків, є в нас ще союзні війська у вигляді трьох лицарів. Є в нас Арміджер. Що в нього цікавого? А, класичний Арміджер, здається, закачка називається Warglaive, тобто пила плюс мельта. І що в ньому цікаве, ну, надіюсь, камера вам буде передавати, він акуратний. Тобто він акуратно виконаний, у нього тут, ні, це на, а ні, це має крутитися. Він у нас акуратно виконаний, добротно пофарбований, база шикарна. І його основна фішка – акуратність. Так, є в нього потертості на білих пластинах, на чорних, але він виглядає акуратно. Особливо ця розшивка, залита все чорним, ну, дуже добротна, хороша модель. Ну, вибачайте, світло вам відблискує, але вживу виглядає цікавіше. А, далі є в нас лицар, я не пам'ятаю, як вони в лоялів називаються. В мене це деспойлер, а я в лоялі знаю, що коробка називається Квесторіс, так що я його буду називати Квесторісом. А, з цим хлопцем довелося повозитися, бо він відломився в, в тазу, він відломився тут буквально пластик зламався при транспортуванні, мені довелося його всього клеїти. Можливо, хтось проти цих найтів грав, так що пишіть нам коментарі. Так, ну і голова всього нерухома, це буде в іншого. Є в нас такий лицар, ну, жовтий, чорний тут вийшов класно. Надіюсь, камера передасть тут жовтий висвітлений, тільки ці штуки можна було не червоним, а мідним. Є в нас такий фріхенд з павутинкою, фріхенд ось такий зеленим, не розумію навіщо, але ну, попереднього власника не питав. Є у нього ось такі, ну, тут бачу, над плечима старалися, але, мабуть, це був один із перших лицарів, бо ну, над плечима можна було більше постаратись. Це, ну, не критика, але, ну, є таке. А, далі. В цілому виглядає досить добротно. Ніколи я ще вживу, до речі, ось саме імперського найта Квесторіса не бачив, хоча в мене є, але я свого ще не дозбирав, бо він буде деспойлером. І, мабуть, вишенька всієї цієї армії, котра реально вишенька, вишечка, яку теж треба було досить так довго доклеювати, це є лицар Домінус. Ці у нас всі ракетки на магнітах. А, спис рухається. Це у нас Las Lance, здається, чи Volcanic Lance і плазма. Ну, плазма вверх-вниз. А, стоїть він на базі, на баш, на баш, на башті хаоситського Бенблейда. Вона така покоцана, значить хтось збирав, вона ще пластикова, значить хтось збирав у нас не Бенблейда, а Штормхаммер або самоходку на його базі. Голова у нього рухається.
Гарматки теж. Махіна добротно пофарбована. Тут weathering, моя повага. Тобто дивіться, надіюсь, буде видно. Тут сколи, затемнення, декалі. Ось це ніфіга не декалі, це все є freehand. Тобто ця шашечка робилася від руки і від руки затиралася срібним підпокоцане, нагар на трубах, і це все робилося без аерографа вручну, тобто техніками dry brush, тим, що мені подобається. Так що я бачу примерно, що я хотів би намалювати на своїх найтах, але з хаоситським вайбом. Так що ось таке воно. Ну, в цілому, ось цей лицар реально дуже крутий. І причому він важкий, і ця база важкенна. Ще тут було купа магнітів, але я склеїв намертво, так як е, через магніти він постійно і через його позу, надіюсь, буде видно, він постійно завалювався вперед. Так що, щоб він не ламався, мені довелося його проклеїти. Так що сьогодні у нас на розпаковці була нова армія Ворона. Так що, Ворона, я тебе вітаю, це була шикарна покупка. В мене зайняло трошки часу, щоб це підшаманити і на Ютубі показати. Ну, а якщо вам, наші глядачі, ця армія сподобалася, ви можете підтримати канал вподобайкою. Залишайте вподобайки, коментарі, пишіть, що ви думаєте за ці армії, чи це була вдала покупка, чи ні. Також, як завжди, вдячний за підписку та окрема подяка донаторам, тим, хто підтримує мій канал, бо завдяки вам я можу купляти клей, фарби і займатися на стрімах разом з вами нашим улюбленим хобі. Так що, ще раз всім дякую, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!